Здоровенькі були.
Здоровенькі.
Що нового, сіренький?
А я чув, як лисичка сороку прохала, щоб дорогу до вас показала.
От тобі й на. Ну, а що ж вона?
Сорока сказала, щоб вона почекала.
Ха-ха-ха, як сороку побачу, щиро-щиро, сердечно вдячу.
Півнику, братику, стережись на всі боки, бо лисичка хитрий звір, і куди страшний, як тхір.
Звичайно, не ловитиму гав.
Як піду я на роботу, зачини ворота, вікна позамикай і ворота, і в хату без мене нікого не пускай.
Півнику, півнику, ану вставай, відчини віконце й поглянь, скільки тобі зерняток принесла, а ще більш розсипала, як несла. Є у мене житочко і пшоно, ллється, наче золото з рук воно. Позбирай же, півнику, все, а то його буйний вітер рознесе, полетить за гори, за море з ним. Дасть його вихорям навісним, а ті розсиплять його по степах, по байраках темних, по ярах. Хіба ж тобі, півнику, не болить, що не стане зерняток через мить?
Хто це пісеньку мені заспівав?
А ти що мене, півнику, не впізнав? Я маленька пташечка з чужини, живу на крутій бузині.
А я думав, що лиска кличе і неправда каже, вдячу.
Пташка в лісі, а тут я.
Котику, братику, несе мене лиска за кленові ліси, за крутії гори, як за бистрії води, порятуй мене.
Котик, братик, не почує і тебе не врятує.